Вітаю, друзі! Вже декілька діб іде операція в Курській області, операція, яку проводять Збройні Сили України, і це успішна операція. Я не знаю, як вона зайде в історію, як удар в щелепу, як ляпас Путіну. Її назва не так важлива. Важливий результат. Результат найкращий. По-перше, Україна контролює частину території Російської Федерації. По-друге, Україна показала, що Путін не контролює свій власний кордон, а кордони Росії можна рухати в будь-який бік. Не тільки в бік туди, куди хоче країна-окупант і країна-агресор, а й туди, куди треба країні, яка хоче повернути свої території. Ну, наприклад, вглуб Росії, ближче до Москви. І це дуже цікавий момент, тому що величезна кількість країн зараз побачила, що Росія – це колос на глиняних ногах. Росія не тільки не контролює власну територію, а й не може швидко локалізувати проблему, тому що нема чим. Всі війська кинути проти України. Тому, якщо у вас є сили, армія, якщо є зброя, можете повертати свої території або взяти нові. Китай спостерігає дуже уважно і, скоріш за все, Китаю дуже подобається те, що він бачить. Цікаво, чи Японія скористується можливістю повернути свої Курильські острови? Щось мені підказує, що ні. Питання не в тому, що в них не вистачає сили, а в тому, що для того, щоб проводити таку операцію, треба бути відчайдухами. Японці – прагматики. Але хочу поговорити про інше. Сьогодні ми чуємо, як росіяни волають про свій кордон, про те, що його порушила Україна, що Україна взагалі порушила всі домовленості. Вибачте, які домовленості? Мабуть, в Росії забули, що з країною-агресором, з країною-окупантом нема ніякого кордону. Є фронт. Ми про це пам'ятаємо. І фронт можна рухати. Більше того, ми це робимо. Україна зробила зараз цікавий хід. А ще мені хочеться нагадати про ті ходи, які робила Росія. Бо саме Росія першою порушила кордон України у лютому 2014 року в Криму. Забули росіяни про це? Хочу нагадати. Потім порушила знову кордон України, але вже на Донбасі, в тому ж 2014 році. Остаточно вона порушила кордони України, всі домовленості та порушила всі договори 24 лютого 2022 року. Забули про це? Коли зараз я бачу, як затонуті пропагандони Росії пишуть, чому не реагує світова спільнота, це ліцемірство, як так можна? Хочу нагадати, що нацисти волали приблизно так само, коли заходили вже країни-союзники на їх територію.
Нічого нового. Як росіяни використовують лекала нацистської пропаганди, так зараз вони використовують ті ж самі воплі, які лунали і тоді, в 44-45 році. Нічого не може стримувати Україну. Росія і росіяни обрали для себе шлях окупанта і агресора, ну, як гітлерівська Німеччина. І тоді теж нікого не зупиняли умовні кордони Росії. Вибачте, Німеччини. Зараз Росії. До речі, це ж Путін казав, що кордони Росії не закінчуються ніколи і ніде. Ну от, будемо їх рухати. Тим більше, що в самій Росії ніхто не знає, де закінчуються її кордони. І взагалі, а як перемогти агресора, якщо не бити його на його ж території? От уявляєте, дійсно, що під час Другої світової війни всі зупинились би на кордоні з Німеччиною, сказали, ні, ну це кордони, далі не можна, летіти бомбити не можна, заходити на територію, вибивати ворога не можна, а захоплювати його територію для того, щоб розбити його війська, не можна. Як тоді взагалі було би написати на руїнах того ж самого Берліну, що все, війна закінчилася? Тому можу сказати вам, що зараз той самий випадок. Ніякі умовні кордони Росії не можуть бути перешкодою для повернення територіальної цілісності України. Але хочу звернути увагу на те, що пише зараз західна преса. Вони, я би сказав, пишуть скоріш раціонально. Ну, наприклад, що пише Юліан Ріпке, це військовий оглядач видання Білд, проукраїнського видання, але він сам колишній військовий, дуже прагматично ставиться до ситуації. Він пише, що Україні доведеться вийти з території Росії. Пише він про те, що, незважаючи на всю ейфорію, він досі не розуміє української стратегії. Ну, дійсно, якщо у вас є справді 5 тисяч свіжих солдат плюс техніка, чому б не прорвати російський фронт у Харкові, Луганській, Донецьку чи Запорожжі, запитує він. 5 тисяч воїнів не зможуть прорвати російський фронт. А от 5 тисяч воїнів або 10 тисяч воїнів можуть спокійно зайти на територію Росії, яка майже не охороняється на кордоні. І це і є різниця. Йому можна про це пояснити, але він далі дуже прагматично каже, і тут я з ним погоджуюсь. Давайте не обманювати себе, звичайно, Україні доведеться відступити з Росії. Можливо, не зразу, але точно в контексті мирних переговорів і під міжнародним тиском. Щодо цієї стратегії, завоювання російські регіони залишається вкрай ризикованою. І ми сподіваємося, що це лише маневр, що відволікає перед звільненням півдня і сходу України, заявив Репке. Дивіться, По-перше, а який тиск з боку світової спільноти? Ну, ми повертаємо свої території так, як вважаємо краще. Якщо ми можемо зараз зайти, це відтягне війська росіян з фронту, це зупинить їх наступ. Якщо це перенесе війну на територію Росії і запропонує ця ситуація або з обміном території, або росіяни вже зрозуміють, що війна приходить до них і може прийти в іншому місці, і це пришвидшить закінчення війни, то так. Так ми можемо вийти. Але тиск з боку світової спільноти, я маю великі сумніви, що це може повпливати. Ну, по-перше, світова спільнота сама повинна бути зацікавлена, щоб війна якомога скоріше закінчилася. Для цього треба тиснути на Путіна. Хтось може натиснути на Путіна краще, ніж Збройні сили України? Ніхто. Збройні сили України створюють йому величезні проблеми. Це не тільки захоплення території супротивника, це ще й показ його холопам, що він нічого не може зробити. І що він так доцарювався, що в Росію прийшла війна. За останні 2 доби майже 100 тисяч мешканців Курська покинули своє місто. Ще раз, 100 тисяч – це 20%, майже 20%. А це говорить тільки про одне, що люди починають розуміти, Путін їх не захистить. Люди починають мати сумнів, а всередині Росії, а їм та була війна. І оце найкращий результат. І чим більше буде тих, хто буде про це думати, тим краще для України. Так, я теж погоджуюсь, що треба зберегти наших військових. Я теж погоджуюсь, що Путін може навіть припинити наступ, перекинути всі війська, які в нього там, наприклад, на якомусь окремому напрямку є, або, як він зараз робить, він перекидає війська з Дагестану, він перекидає війська з Чечні, але чеченських тіктокерів українські воїни дуже гарно знають. Ті дійсно гарно знімають тіктоки і дуже швидко звалюють з полю бою. Це ми бачили вже неодноразово. До речі, при всій цій ситуації хочу ще звернути увагу, що місцеві жителі не сприймають українців як окупантів. І це теж багато про що говорить. Більше того, місцеві показують українцям, де ховаються представники кадирівського Ахмату, вказують їх і здають, тому що саме їх вони вважають окупантами і щиро ненавидять. Це теж багато що поговорить про внутрішню політику Росії. Ну і щоб остаточно закрити цю тему, я можу сказати: Україна вийде з території Росії, коли буде вважати це за потрібним. І я вважаю, що таке станеться. Більше того, я вважаю, що військове керівництво повинно зважено, виважено ставитись до цієї історії, тому що треба розуміти, скільки дійсно у нас є військ, як довго і якою ціною вони можуть тримати цю територію, і який результат. Тому що завжди потрібно дивитися на результат. Останнє, що я хочу сказати, це те, що коли Росія почала цю війну, вона повинна була розуміти, війна рано чи пізно прийде в їх дім. Бити ворога на території самого ворога – це найкраща стратегія. Росіяни, які гинуть на території Росії, це кращий варіант війни, який тільки може бути. І хай Росія знищує свої міста, свої селища, хай вбиває своїх громадян, а не українців. Останнє, що я хочу сказати, це цікаве спостереження. Командир кадирівського загону Ахмат Алаудінов у своєму інтерв'ю заявив, що серед наступаючих українських військ багато французів і поляків. Ну, Алаудінов, мабуть, знатний поліглот, і це дуже смішно звучить, але вони завжди бачать всюди французів, поляків. Це зрозуміло. Я хочу звернути увагу на інше. Останній раз поляки і французи заходили на територію Росії у 812 році, і це призвело до спалення Москви. Я, звісно, ні на що не натякаю, але такий розвиток подій мені подобається. А далі треба вірити в ЗСУ, допомагати ЗСУ, і все буде Україна. Па-па.